На столі світлина військового Василя Касяненка, поряд речі та орден Богдана Хмельницького, яким він нагороджений посмертно. Це куточок пам'яті чоловіка, який створили вдома з дітьми, розповідає дружина бійця Ірина з Кропивницького.
Він зробив свій вибір. Але нам його дуже не вистачає. Мені не вистачає чоловіка, дітям, батька. Дуже важко пояснити дітям, що коли закінчиться війна, батько вже не повернеться.
Говорить, просила чоловіка не йти воювати. Мають 5 дітей. Найменшому на той час було 3 місяці.
Мої внуки мене запитають: дідушка, а коли почалася війна, де ти був? А я що скажу, що я втік? Я так не хочу. Оце його були слова. І коли прийшла повістка в воєнкомат, то він, не задумуючись, туди пішов.
Каже, для неї важливо, щоб чоловік хоч і посмертно, але отримав нагороду. Василь Касяненко загинув торік у квітні на Луганщині від 2 осколкових поранень, коли прикривав відхід побратимів.
Мій чоловік пробув на війні 28 днів, але за 28 днів він дуже багато чого зробив. Він знищив БТР, догнавши на ходу, закинувши туди лимонку і зірвавши 10 чоловік. Коли почався бій, було дуже багато поранених, він на собі їх виносив.
За професією чоловік був вчителем, служив 5 років на контракті в армії до осені 2021-го.
Він закохався з першого погляду і сказав: ти будеш моєю дружиною. Ми мріяли про велику сім'ю, про багато діточок.
Разом подружжя було 11 років. Нині жінка з дітьми вчиться жити без нього. Донька бійця каже, тато їй сниться.
Він каже, що загинув раді мами. Він хотів побідити цю війну.
Данечки у нас 8 років, він навчається в другому класі. Дашенька навчається в першому класі. Дениска у нас відвідує садочок, дуже активний хлопчик. Додає наснаги до життю. Давідка нам тільки рочок, активний теж хлопчик, радує завжди нас. Старший навчається в технікумі на агроінженера, на державному. Подобається і відвідує джиу-джитсу.
Каждый день сумую. Я вот так за ним переживал, он уехал. И я папа умолял, чтобы он уезжал. А вот так уехал ради нас. А загинул ради нас. И чтобы мы жили спокойно себе. А так папа помер, то я просто сам играюсь. Ну, с друзьями просто.
Жінка говорить, для неї чоловік герой. Хоче, аби його подвиг пам'ятали. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.